Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Яка ситуація наразі на Харківщині? Запитаємо Олега Синєгубова. Він з нами на зв'язку. Це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітання. Будь ласка.
Вітаю вас. Вітаю вас. Так, дійсно, приблизно вночі, біля опівночі, ворог завдав удари шахедами, зокрема, індустріальний район міста Харкова безпосередньо, і ви вже зазначали, було пошкоджено два приватні житлові будинки, інші удари прийшлися на Харківський район, постраждала частково наша критична інфраструктура, яка саме повідомляти не будемо, однак фактично констатуємо, що ми входимо у важкий осінньо-зимовий період, де ворог фактично буде намагатися, як і минулого року, знищувати нашу там, відповідно, там енергетику, інші, скажімо так, об'єкти для того, щоб дійсно чинити далі терор нашого місцевого населення. Наші служби працювали фактично цілодобово, цілу ніч для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки цих атак. І тут я хочу звернутися до наших місцевих мешканців. І тут ми маємо об'єднати зусилля. І я їх прошу, звичайно, що не викладати ті наслідки атак, які ми маємо, свідками яких, можливо, вони стають, оскільки це дуже важливо, оскільки це несе небезпеку для наших і підрозділів ДСНС, і нашої національної поліції, екстреної швидкої медичної допомоги, оскільки вони одразу після прильотів працюють на місці і оперативно ліквідовують наслідки ворожих атак. Крім того, щодо обстановки, ворог продовжує обстрілювати північ нашої області, Вовчанський напрямок, відповідно, Куп'янський напрямок. Ворог, де намагається фактично проводити штурмові дії. Наші збройні сили відбили біля 10 ворожих атак і знищили більше десятка одиниць ворожої там техніки, живої сили противника. Там ідуть запеклі бої, однак наші збройні сили на своїх позиціях стоять і, звичайно, наносять великих втрат по цьому напрямку ворогові. Так само у нас дуже висока зберігається мінна небезпека. Вчора населений пункт Гракове, це Куп'янський район, в полі підірвалося два цивільних чоловіки. На жаль, загинули на місці. Ну і щодо населеного пункту Гроза, так дійсно у нас там збільшилася кількість втрат, це вже 56 людей. Одна жінка померла у лікарні. Як ми зазначали, всі, хто там зазнали ушкоджень, вони у досить важкому стані. Ну і ще двох людей було ідентифіковано на місці, які раніше там рахувалися як зниклі безвісти. Тому робота по всім напрямкам триває. Фронт у нас стабільний, ну і наші всі екстрені служби приведені у, скажімо так, підвищену готовність для того, щоб оперативно реагувати на ворожі атаки.
Пане Олеже, тобто ми розуміємо, боляче про це питати, але існує ймовірність, як ми розуміємо, що кількість жертв внаслідок цього удару по Грозі, вона може ще збільшитися.
Так, дійсно, ми сподіваємося, звичайно, на краще за те, що це і так велика кількість, звичайно, для нас фактично втрата. Ми зараз займаємося і там намагаємося проаналізувати потреби кожної сім'ї. Працюють наші там сімейні служби, соцслужби для того, щоб там оперативно реагувати на ті виклики, які є. Ну і так, дійсно, ми не виключаємо, тому що частина, скажімо так, рештків тіл ще не ідентифікована. Тут Національна поліція, експертні служби фактично працюють цілодобово для того, щоб завершити цю роботу.
І ще коротко попрошу вас повідомити, чи існує зараз якийсь контакт з Організацією Об'єднаних Націй, тому що були повідомлення про те, що буде спрямована відповідна місія, яка вивчатиме цей злочин вже на місці у Харківщині. Чи є ці контакти зараз?
Так, абсолютно є. Вони налагоджені. Ми працюємо із минулого року на створенні всі робочі групи, які об'єднують всіх абсолютно донорів, всі громадські там організації Червоного Хреста та організації ООН. І зараз вони аналізують знову ж таки потреби для того, щоб оперативно провести виплати. І про ці суми вже є відповідно домовленість. Є сім'ї, де фактично є загиблі і є відповідно постраждалі. І тут там будуть виплати і тим, і тим.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.